Приїхав я опять орати. Думаю, вже може сьогодні я його все-таки доору тут. В общем, хлопці, хочу поговорити по поводу розходу соляри, по поводу цього центрального гідроциліндра. Ось. Кожен раз, як приїжджаєш орати, і щось нове, щось нове, щось нове. Так воно все показує. Значить, по поводу винта. Ось дивіться, хлопці. Центрального цього гідроциліндра. Це я хотів сказати про це мову. Значить, дивіться, це ось отут вже, як би сказати, кінець все, да? І я ось отут, ну, завжди як тут ореться, хтось оре, як хтось дооре, хтось не дооре. Якби своя техніка, то, звісно, доробляв би, розробляв би все нормально. Але я хочу сказати, ці краї, вони якісь такі забиті, особливо ці вугли ці. Вони такі забиті, що я навіть не знаю. Ну, коротше, смисл який? Ось отут я виходжу і цей плуг просто викидає з землі. Ну, взяло, викинуло все. Ну, я недовго думаючи, щось подумав собі, і я взяв ось на гідравліці цього гідроциліндра і повністю цього штока втягнув туди. Що ви думаєте? То він так поліз туди, що бідний трактор почав буксувати. В общем, виходить, що в процесі, як я їду зразу, якщо я дивлюся, що вже чуть-чуть починаю там підкидати, чи приблизно знаю, де це вже на краях, може це викинути цього плуга, я беру цього центрального гідроциліндра, я ось беру цього і втягую туди. І виходить, якщо я втягнув, він починає хорошенько туди залазити. Ну і якщо вже я далі там йду, наприклад, вже я йду туди далі, там по борозні орати, я там собі виставляю, цей шток в мене десь виходить на сантиметрів, ну так як є, може ще на сантиметр десь. Ну, приблизно, бо я дивлюся ось по першому корпусі, як він, наприклад, бере, чи він бере більше, чи він бере менше. Дуже сильно хорошо видно, як їдеш з трактора, дивишся собі, то зразу видно. От, наприклад, зараз він більше починає брати, цей перший, ніж той. Треба буде чуть-чуть взяти. От. Тобто я що хотів сказати, хлопці, дуже сильно удобно, рекомендую, якщо хто хоче, попробуйте гідроциліндра, ну тільки ставте гідрозамка ось сюди. Бачите, гідрозамок, він блокує його положення і тоді, виходить, він свою функцію виконує. Ставте ось сюди джойстика, ставте цього гідроциліндра, і ви в роботі просто наловчитесь, бо я сам тільки приловчуюсь. Ну наскільки це удобно, що я просто сам в шоці від цього всього. А тут, ну самі бачите, які ось обрили. Тут, ну, є такі брили, що взагалі тут, якщо на них подивитися, то І якщо б не ця штука, ну ти ж не будеш злазити, крутити вінта туди-сюди. А це так наскільки удобно, ти собі раз підтягнув, раз відпустив. І все, прямо в процесі. Я просто з цього всього в шоці. Це перший момент. Другий момент. Цей город, як вам сказати, я що поняв. Місцями твердо, місцями м'яко. Я щось вважав, що. І воно якось іде, як знаєте, як то шахматна доска. Я вважав, що воно, ну, там де-не-де там трошки. Ні, якось так, як то шахматною цією доскою. Що це таке, з чим зв'язано, не знаю. Але велика різниця грає, ну, це потужність трактора, то, що є запас. Бо місцями той, що я казав, що мотор є запас мотора, виходить так, що ось отут на кінці, як я виходив, <coughs> то він, виходить, тут я йому трошки даю нагрузку, плугові глиблю, і нагрузка на мотор, виходить, він майже на всю потужність витягує. От уявіть собі, якби не було запасу. Ну, а брили тут, звісно, ну добрі. От зараз я, наприклад, візьму ключа, зараз я положу, у мене ключ на 19. Просто для зрівняння, щоб ви, ну, розуміли, бо так на відео не дуже сильно добре видно. Ну, ось такі брили, це, ну, воно їх ложе, що капець. І що я побачив? Що я ще побачив, хлопці? Ці брили, які я положив, ну це з пирієм, звісно, зв'язано, це все воно навіть тут не, навіть про це говорити не можна. Але он там далі, якщо подивитися, я вже просто не хочу йти туди все. Може, звідти з краю зайду. Я побачив, що я як тиждень назад я проорав там, де з пирієм. Ну він просто, хлопці, він наверху, він потух. Може, він потім ще трошки одійде, я, як то кажуть, не знаю в цьому ще ділі поки що. Але факт того, що він просто перестає. Він перестає, він як то чахне. Ось дивіться. Це десь ось тут я брав, да. Місцями він є, місцями, ну як де. Але сам факт остається фактом. На таку засуху, да, мінус то, що ореш тяжко. Але плюс в тому, що воно вже все сохне, сохне. Далі буду бачити. Звісно, лучше було б закропити. Але щось не знаю, побачу ще. Я щось до цього кропіння так ставлюся. Не дуже сильно добре. Може, і буду кропити, бо час покаже. В общем, така, хлопці, ця оранка. По поводу розходу соляри.
Значить, було в мене 20 сотих, один город. Залив я 7 літрів соляри. Приблизно я думав, скільки там піде. Залив 7 літрів, поїхав туди орати. 20 сотих я зорав. У мене пішло 6 літрів. Ну, може, чуть-чуть менше, хай 5,5. Ну, не менше, ніж 5,5. Хай считаємо в цілому заокруглим 6 літрів соляри на 20 сотих. Орав я 20 сотих, 3 часа. Це не спіша. Орав в одну сторону, орав в другу сторону. Це так, трошки піднастроїв, там орав далі, опять піднастроїв, орав далі. Це такий розход і так по часу. Тобто, якщо мені зорати 1 гектар, мені треба 30 літрів соляри і треба 15 годин роботи. Це ось такі розклади. Якби теж не мало солярки, але з другої сторони це ж не МТЗ. Це 2 по 25. От береш, йдеш, береш 2 по 25, і воно 50 см забирає. А час йде на першій передачі, то ж теж не поженеш. Якби земля, да, відійшла, було б в рази легше. Але я ще раз кажу, це засуха, пирій, місцями такий, як бетон, взагалі то. Та й так видно все, хлопці, бачите, по грудкам, якщо подивитися, то воно ж повинно розсипатися, це ж, ну дивіться, ну що це? Це таке, якщо глянеш, ну все, ну взагалі пов'язано тут, ну тут да, тут ось пирій зв'язав, а тут усе там пирія то і нема. Ось поставлю ключа зараз. Ну, дивіться, яка грудка. І тут такого багато. Ну, тобто я кажу це, що зразу ясно видно, яка оранка, що по чому. Ось такі в мене тут результати. Так що я трошки, звісно, шокований цим всім і цією оранкою, і цим розходом соляри. Хоча я думав, що буде в рази менше. Хоча хлопці там кажуть, повинно бути 18-20 літрів соляри на гектар. Бере МТЗ. Не знаю, чи так, чи не так. Я думаю, що літрів 22-23, може до 25 бере. Хоча як воно настроє. Це теж від цього залежить. От така ця оранка. А так я задоволений. Я задоволений дуже сильно от саме якраз оцим центральним гідроциліндром, бо ну, це, звісно, роль відіграє велику. От, наприклад, я ось буду тут усе поперек відорувати, я візьму його трошки втягну туди, і він буде глибше йти. Якщо буде забагато, чуть назад. І це все на ходу. Це все на ходу, прямо дивишся і його виставляєш. Я рекомендую, бо, наприклад, я побачив, наскільки це удобно. Це, да, це велика різниця.
Вирішувати, як то кажуть, вам. Плуг тут 56 см висота стойок. Це високі стойки. По-моєму, 56, якщо я міряв. Ну, це з цих вищих стойок. Ви уявіть собі, це щоб ще були в мене нижчі стойки, то я вже, мабуть, і взагалі не орав би, тому що воно тут піднімає часом цю брилу, аж б'є під самий цей плуг. Ну, там видно, да? Ось тут ця земля, як воно аж сюди отак, сюди його забиває. А щоб ще нижчі стойки, та взагалі не було би як, що куди. Да, не вистачає, щоб корпус від корпуса був трошки більше, і якби з передплужниками, ну, було б взагалі просто ідеально. Ну, я вже побачив ці недоліки свого плуга, буду робити. Ці всі недоліки буду убирати. От така ця оранка. Ну, що ж ти подивишся, ну лежить, ну лежить така скиба, що то капець. Ну, я планую як, думаю, піде дощик, я візьму велику борону, три борони великих, і я трьома боронами я його розіб'ю, розіб'ю, воно всядеться, потім пройде деякий час, почне чуть зверху лізти бур'янець, я культиватором пройдуся, тоді можна буде сіяти пшеничку. От. Тобто вже на вересень місяць, всередині вересня, трошки навіть туди далі, щоб площа була готова, вироблена. Вже я приїхав рівненько, усівша земля, щоб я собі засіяв. Бо я вже, хлопці, бачив, якщо усівша земля, раніше зореш, ну от набагато кращий сход. Чим краще площу виробиш, тим краще. Поки що це все вивчаю, але я вже побачив. Ну тут ось у мене посередині вийде яма. Яма. Це вже зараз я буду орати з цієї сторони. І так дивитися сюди. Вийде яма. Ну, я хочу зробити таку приспособу, щоб причепити до трактора. І з цієї сторони, ось звідси, забирати частину, кинути сюди в яму, а потім звідси забрати це зоране, кинути сюди. Бо тут посіяна соя і не виходить. Просто ідеально було б пройти тут біля неї. Ну що ж, останеться в мене десь приблизно пів метра. А остається пів метра, сусід захапає. Треба, як то кажуть, поки твоє є, то переоруй. У мене вже з практики вже ясно було, це вже оставив, забрав хтось. Оставив чуть-чуть, забрав хтось. Треба так за цим слідкувати, дивитися, щоб все було добре і для сусідів, і для себе. Ну так і вирішив пройти тут, тому що тут виходить тільки так.
Треба буде зробити щось таке, як навскоси, типа лопати, та й прогорнути його. Бо культиватор чи велика борона, ну не зароблює вона цю яму. Вже як я не дивився, як хлопці не стараються, вже як вони не робили, не заробляє. Не може воно засипати цю яму і все, вона остається. Хай невеличка, але вона є, а потім в ній і погано родить. Це ось таке. Так, ну що, вроді би все. Давайте ще зараз трошки поїду пору. Ще побачите, як він дерчить, їде, тяне. Да, а, ще одне хотів сказати, хлопці. Поорав я десь вже, ну скільки? Я подивився по годину. Коротше, почти 2 часа. Считаємо, що 2 часа, ну чуть менше, як 2 години. І цей нижній патрубок, то, що я вчора казав, він там холодний туди-сюди. Вже зараз він тепленький зробився. Тобто відкрився термостат на повну і вже по цьому всьому радіаторі проходить, ну, повністю вже, як би сказати, охолодження це. Тобто за 2 часа, ну тут по краям я, звісно, тут пройшов, то я йому трохи дав цьому моторові. Радіатор меднолатунний, трьохрядний, волговський. Хороша якість, я дивився, дуже сильно хороша якість. Став він мені в 10 тисяч гривень, це ще років 2 назад. З пересилкою з усім разом. Ну, я задоволений ним. Якби брав меншого, ну не то було б діло. Так що таке, трошки дав йому газу, то трохи є. О. Але температуру тримає, 80 набрало градусів і падає на 78, опять 80 і на 78. Ну там 80 з копійками, там майже 81 градус. Так виставлений термостат. У мене ось тут він стоїть. О, то виходить, що він гарно регулює цей термостат. Залятий в мене антифріз. Тут ось він стоїть. Цей термостат. І він собі регулює. Тобто він своєю роботою справляється. Все нормально. Поки що. Далі будемо бачити, як воно вже піде. Так. Так, так, зараз треба.
Так, хлопці, викидає той гній, що закинув осінню. Так зараз його гарно видно, як ось викидає. Може, буде видно, ну тяжко на камеру передається. А так то зараз тут в реальності, ну, добре видно його. Він такий похожий, як на торф. Поки трактор постояв, я познімав трошки, то охолов, 72 градуси має мотор температуру. Ну, ось зараз видно, що перший корпус бере більше трошки, цей трошки менше. Це така ось борозна. Треба чуть-чуть замілити. Ну, це вже зараз в процесі, зараз замілю, бо неудобно з телефоном все знімати. В общем, хлопці, така ця оранка. Ну, треба бути уважним, треба бути уважним, все дивитися. Вроді би тако здається, нічого такого сложного. Поїхав, зорав і все. Так ні, тут кругом є ці моменти. А, ще одне. Ось, хлопці, тут польова доска на цьому задньому корпусі. І тут, ось знизу, ось отут, була п'ятка. Така заводська. Я її взяв, викинув, тому що через неї, ну, не хоче плуг зорватися, вона мішає, а вона така, знаєте, ну, велика ця п'ятка. Я її зняв, положив, потім назад поставлю, бо це не мій плуг, це я взяв просто хлопців поворати трошки. Отак воно виходить. Тобто п'ятку цю теж я викинув з цієї польової доски. То може бути таке теж. Так що так. Ну, поки що все.